Добрий день, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Дітки, а що ми будемо ліпити на занятті? Послухайте загадку. На городі виріс дуже круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідор і капусти, і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Так, це гарбуз. Розгляньмо гарбуза. Він круглої форми, трішечки сплюснутий, помаранчевого кольору. На гарбузі видно смужки та лінії, а зверху є хвостик зеленуватого кольору. Його вважають господарем городу. Існує багато видів гарбузів. За формою гарбузи бувають різні – круглі, овальні, грушеподібні. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв, наприклад, гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканка, цукати, млинці. Для роботи нам знадобиться пластилін помаранчевого та зеленого кольору, стеко, дощечка. Спочатку візьмемо шматочок помаранчевого кольору і скачаємо його у кульку коловими рухами. Потім вказівним пальчиком зробимо всерединки м'ятинку. Стеком зробіть неглибокі лінії зверху донизу і робіть розрізи на відстані. Тепер ці смужки притисніть пальчиком. Тепер візьмемо шматочок зеленого пластиліну, приплюснемо його. І це буде у нас серединка нашого гарбуза. Потім відрізаємо маленький шматочок зеленого кольору, щоб зробити хвостик. Розкочуємо у ковбаску, закручуємо і ставимо на наш з вами гарбузик.
Ось такий у нас вийшов з вами маленький гарбузик. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую, дітки, вам за увагу. До побачення.